Мікс легендарних українських та зарубіжних хітів лунав суботнім вечором на Ірпінській набережній у виконанні джаз-бенду «Yellow Shoes».
Дуже гарно у нас на набережній, як і раніше було, наче таке враження, що наче і нема у нас війни.
До групи от Shoes Band дуже гарно відношуся. Вони неодноразово нас радували в Ірпені. І я надіюсь, що ще не один раз порадують.
Мені дуже подобається. Дякую.
Позитивною енергетикою від публіки зарядилися і самі музиканти.
Люба публіка для нас – це такий незвичайний, так сказати, енергопотік. І тому е, саме для Ірпеня грати дуже, дуже класно.
Дуже класно, що Ірпінь, він незламний, і люди, вони теж тут незламні.
Такі позитивні емоції людям подарувало Товариство «Відважних». «Відважних» вже не перший рік підтримують розвиток мистецтва в Ірпені.
Сподіваємося, що в цьому році завдяки нашим Збройним силам і завдяки підтримці нашого, нашої місцевої влади, наших меценатів, неймовірного товариства «Відважних», які абсолютно всі творчі ініціативи в місті підтримує, ми будемо намагатися, в залежності від того, яка буде обстановка на фронті, продовжувати ці творчі вечори.